Номер 311. У саду зібрали 428 кг слив. Усі сливи розклали порівну 20 великих і 12 маленьких ящиків. У великий ящик клали по 16 кг слив. Скільки кілограмів слив клали у малий ящик? Запишемо умову. Краще записати так. У нас є великі і маленькі ящики. Великих ящиків всього 20 по 16 кілограмів, а маленьких ящиків 12 по невідомо кілограмів. Це те, що нам треба знайти. І ми знаємо, що всього розклали скільки? 428 кілограмів слив. Перша дія. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки всього слив розклали у великі ящики. Для цього ми 16 множимо на 20 дорівнює 16 помножити на 2 буде 32, і ще нулик 320 в дужечках кілограмів. Пояснення слив розклали у великі ящики. Друга дія. Тепер ми знаємо, що всього 428 слив кілограмів, а в великих ящиках 320. Ми можемо дізнатися, скільки всього слив розклали в малі ящики. Для цього ми від 428 віднімемо 320. Можна в стовпчик 8, 0, 1. 108 кілограмів слив розклали у малі ящики. Третя дія. Так, тепер ми знаємо, що в маленьких ящиках 108 кг слив і таких ящиків 12. Тепер ми можемо дізнатися, скільки в одному ящику кілограмів слив. 108 поділити на 12. 10 не ділиться, десь. Значить, буде тут одне число. Як підібрати сюди одне число? Нам треба 2 помножити на якесь число, яке би закінчувалося, добуток якого б закінчувався на 8. З табличного ми знаємо, що це може бути 9.
І, скоріш за все, так і буде. 9 помножити на 2 буде 18. 1 запам'ятовуємо. 1 на 9 – 9 і 1 – 10. Все вийшло. Все вийшло добре. 9 в дужечках кілограмів. Пояснення не пишемо, пишемо вираз. 428 мінус 16 помножити на 20. Беремо в дужечки, бо все це нам треба ще поділити на 12. Ой, на 12. Дорівнює 9. В дужечках кілограм. Відповідь. Відповідь. Читаємо питання. Скільки кілограмів слив клали в малий ящик? В малий ящик клали 9 кілограмів слив клали у малий ящик. Молодці, задачка вирішена.